Друзі, вітаю всіх на нашій несонячній поки Бесарабії. У нас он похмура погода, вже другий день моросить такий дощик. Ну, сьогодні майже не моросить, але прохолодна і похмура погода. Я сьогодні саджаю цілий день, висаджую те, що залишилось у мене в коритах, що мокне, всі поділки. Зараз саджаю меморі, думаю, покажу, бо знову писали, що поділки розвалюються. По-перше, вони можуть розвалюватись, тому що я їх розділяю. Бо якщо почну рубати, ну от зараз покажу. Коріння складається ось таких, ось бачите, ось вони. Я зараз цю переріжу, зроблю дві, бо дуже-дуже довго саджати. Ось таких, бачите, ось такі ось корінці в меморі. І вони ростуть отак. От я була показувала вже, я викопувала поділку, показувала. Вони ростуть отак от в сторону. Якщо я буду просто їх рубати, я просто це все поперерубую, отак от поперерубую, ну, руки брудні, бо саджаю руками. Поперерубую і все. І буде таке і не вам, і не мені. Зараз покажу, що я саджаю. Ось такі ось, бачите, це, що все вже відвалилось, таке, що я вам не клала. Так, мілок, ну, от як можна працювати з тим котом? Дивіться. Ну, мілок. <laughs> Тікай звідси. Ось такі корінчики, бачите, ну що з цим котом робити? Ну, тікай! Ось навіть ось така, бачите, ось оце все я саджаю. Ось, дивіться. От складаю такі кучки. Отак, щоб мені зверху тут кладу обов'язково, щоб стирчало мені зверху ця зелень, щоб я бачила. Ось бачите, я саджаю ось. Оце отакі я пучки, оце їх тут вже посадила. Оцей рядочок я вже посадила. І з цих пучків ось виростає меморі, друзі. Я собі саджаю таке, я вже показувала в минулому році, тому що я відсилаю вам нормальні поділки, а собі ось поділка ще одна прийшла. Так, тікай звідси. Мілок. Так, мілок. Ось так беру. Отак пучком. Так, це у нас отак. Ой. Отак от вириваю. Ну, викопала ямку, вигортаю вручну. Отак от ставлю і заливаю. Сьогодні не поливаю, тут ще земля мокра. Навіть отам це сьогодні зробила рівчак далі. Поки сьогодні поливати не буду, тому що коріння мокли у воді, у лоханці. Вони дуже-дуже багато набралися вологи. Ой, мілок, ну, з цим котом, дивіться, лізе мені під руки. Отак от. Знову склала кучку.
Так, ну цей треба брати сікатор, різати навпіл. Отак, щоб стирчала мені одна паличка, щоб я бачила, де я посадила. І ось, бачите, ці такі ось корінчики, вони, дивіться, ось тут один. Так, мілок, дивіться, скільки в цього вже пішло, бачите? Ось, якщо навіть посадити ось оцей корінчик один, у вас вже буде на осінь кущик. Невеликий, але буде. Мілок. Тікай звідси. І ось такі, бачите, кладу докупи, докупи, отак от. Такі от. <laughs> Мілок. От такі всі ось по одній. От таке ось, бачите, все, що повідвалювалося. А навіть кінчик зламався, це не страшно. Вони ще ось цілий жовтень місяць будуть щось там відбивати мені. І ось таким кущиком я саджаю. О! І оце о. Знову взяла, ось бачите, не перемикаю спеціально, щоб ви бачили, що я це саджаю собі ось таке. О. Все загорнула. Ось таким чином я саджаю собі меморі. Да, мілок? І ось така краса виростає. І ще скажу, що ну, зараз вже піду туди, покажу. Ось оці свіжі коріння, вони більш ростуть в сторони. А коли у вас кущ росте вже 2-3 роки на одному місці, корінь стає геть інший. Ну, зараз пройдуся. Так, поки так от швиденько, швиденько, швиденько пройдемось. Айстри квітнуть, зараз пора айстрів. Ще одна айстрочка побігла. Я ж кажу, поруч зі мною завжди бігає. Ці туї буду викидати. Думаю, взимку впораюся з цим, викопаю, просто підуть в піч. Ну, почали горіти, це вже все. Не хочу їх не обробляти, не лічити, просто підуть на опалення взимку. А я посаджу тут. І є такі рослини, що можна саджати і робити з них бордюрчик. Ось показую, це я викопувала кущ. От бачите, тут уже такі ось всі малесенькі, малесенькі. От бачите, от цих, як там були такі довжелезні, оці вже зелені, а тут вони зовсім коротенькі. Він просто стає, набивається з роками, набивається і стає густий-густий. Він не повзе так далі вже, щоб ставати все більше і більше. Просто стає таким густющим, оці всі маленькі оці паростки, такі всі коротенькі, але їх, дивіться, скільки їх тут. Їх тут безліч, гляньте, скільки їх тут.
Так що тут маленький корінчик, отака от поділка малюсінька. Я вже була показала в минулому році таке відео. З такої поділки, з маленької, буде у вас цілий кущ, тому що їх тут багато, вони маленькі, але їх тут дуже-дуже багато. І тут ось Меморі ось у мене росте, ну тут він вже давно, він раніше розпустився і вже починає навіть осипатися. Він не росте більше так от, щоб багато в сторони, він стоїть у купочці такий. Отак, друзі, пішла я досаджувати далі. Вже вечір. Хоч сьогодні весь день вечір у нас. Така погода. Так, часто питаєте, що це за міскантус росте. Це у нас росте тут самурай, буду в цьому році або восени, або взимку, вже як буде час прибирати його звідси, тому що вже понаростав багато. Прибирати буду десь шукати місце, пересаджувати. Є, бо питали, чи є, є. Гарний такий. Зараз фламінго розпускається, ну вже завтра в неділю погуляю. Сьогодні таке це коротеньке, бо цілий день саджаю. Робила рівчаки. Ось тут зробила ще рівчак, бо лишається ось оце садила. Редхет, оце будуть на весну поділки. Бачите, вже такі гарні. А там ото свинка Пепа. Ну, свинка Пепа буде знову на розведення. Оце зробила тут рівчак новий. От. Тут доробила, для Меморі доробила рівчак от сьогодні. Та й все, скільки в коритах було, там все, там, там, там висаджувала ці пенісетуми, всі злакові рослини. Саджаю сьогодні цілий день. На щастя, дощу такого не було, трошечки зранку моросив, потім все-таки дала погода працювати. Так що завтра трошечки постараюсь покопати, в понеділок і на вівторок трошечки відправлю вам посилки. А от Меморі, якщо у вас розвалилися такі корінчики, це геть не страшно, як бачите, я собі це все саджаю. Зараз ще тут пару кущів буде і все. Все, друзі, і будете мати ось таку красу. Бажаю всім спокійного, гарного вечора. Все буде наша Україна, друзі. Ви знаєте, кого чому бажаю, кого чого, кому чого бажаю. І всім пока.